САПи НАБУ працюють в Україні понад 10 років. Їх створили, щоб боротися з корупцією на найвищому рівні. Ключовою ідеєю роботи антикорупційних органів була їхня незалежність, перш за все політична. НАБУ самостійно вело розслідування, розкриття корупційних та інших кримінальних правопорушень. Цей орган мав можливість виявити корупціонерів серед будь-яких міністрів чи депутатів. Жоден інший правоохоронний орган не міг забрати ці справи в НАБУ чи закрити їх. Що змінює закон 12414? Документ перетворює НАБУ і САП на залежні від генерального прокурора інституції. Це небезпечно, бо особу генпрокурора призначає президент України за згодою Верховної Ради України. У парламенті зараз вирішальне слово має більшість президентської партії «Слуга народу». Тому рішення, які йдуть від президента, депутати підтримують. Генеральний прокурор відтепер матиме право витребувати будь-яке провадження НАБУ та передати його на розгляд іншому прокурору. Також генпрокурор може закрити провадження щодо топ-посадовців. А от громадськість та активісти говорять про небезпеку того, що таким чином президент України через свого генпрокурора зможе контролювати усі відкриті справи проти людей зі свого оточення.
Ющенка верніть! Я це вже занадто. Ні, ось це я розумію. Верховна Рада думала, думала. Сім'йорний Майдан.
І вирішили його.
Вето на закон! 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 Вето на закон!
Вибачте.